Найшвидшим шляхом до миру в Україні є постачання більше зброї для її армії, оскільки ймовірний пошук мирного завершення російської агресивної війни проти України за столом переговорів повністю залежатиме від ситуації на полі бою. Про це в інтерв'ю для німецького видання заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Це може звучати як парадокс, але військова підтримка для України є найшвидшим шляхом до миру. Ми знаємо, що більшість війн завершуються за столом переговорів, ймовірно, як і ця війна. Але ми знаємо, те, чого Україна може досягти під час цих переговорів, нерозривно залежить від військової ситуації. Тож, якщо ви хочете досягти мирного рішення шляхом переговорів, які забезпечать перемогу України як незалежної демократичної держави, кращим шляхом до цього є забезпечити Україну військовою підтримкою. Саме таким є шлях, щоб переконати президента Путіна, що він не досягне своїх цілей з опанування контролем над Україною, зазначив керівник Альянсу. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!